вечора в Україні підсумки дня. Далі у новинах на ТВА. Віталій Півовар. Добрий вечір. Весь день українські військові відбивають атаки бойовиків довкола Дебальцевого. Там не припиняється вогонь з градів, мінометів, танків і стрілецької зброї. Усе для того, щоб оточити Дебальцеве. Водночас, у прес-центрі АТО запевняють, сьогодні бойовики не захопили ані метра української землі. Місцеві кажуть, через обстріли майже припинили евакуацію. Половина места по сути зруйнована. Це уже до такой степени разбито. По любой улице идешь, половину домов разрушенных, разбитых, в огне пылают. Все сидели, все сидели по домам, все сидели, ну думали, что чуть прекратится. А бои начались, даже уже вторую неделю все, бои начались выезда нет. Не магазин магазина закрытия. Не плачься, мама сейчас приняли. Так спокойно. Тихонько. Ну чего ты, ты, мальчик, и плачь? Она перестань. Атакували бойовики і у напрямку Донецька і Луганська понад 30 разів відкривали вогонь з артилерії. Близько сьомої вечора обстріляли один з блокпостів біля Маріуполя. Проте зараз там тихо. Усього протягом дня позиції українських військових та мирні міста і села обстрілювали 73 рази. За вже уточненими даними 2 лютого втрати противника склали 157 чоловік вбитими. Серед них лише в районі Дебальцево, 84. 281 терорист був поранений. Також нашими вояками знищено важку вогнемету систему Буратино. Чотири гармати, чотири автомобілі та 18 бойових броньованих машин. З початку боїв на сході України загинули понад 5,5 тисяч людей, і більше 12 тисяч отримали поранення. Такі оновлені дані ООН. Полем бою стали школи, дитсадки, лікарня, також житлові будинки. Це пряме порушення міжнародного гуманітарного права, яке регулює проведення збройних конфліктів. Захист цивільних має стати головним пріоритетом як для українських військових, так і для бойовиків. Наголошують воон. Лише за січень в зоні АТО загинули десятеро дітей. Такі дані повноваженого президента справ дитини Миколи Кулеби. За його словами, усі діти загинули під час артилерійських. Обстрілів бойовиками. За чоловіком у лігво сепаратистів українського кіборга Анатолія Свирида, якого бойовики схопили у полон, дружина побачила на параді полонених у Донецьку і вирушила самотужки визволяти його з неволі, але зробити нічого не змогла. Зв'язку з нею вже немає. І, ймовірно, вона й сама вже потрапила у біду. Ружочок рухати почеді прошліться быстренько. Оксана Сворит хотіла одна їхати рятувати чоловіка, але відпускати на передову жінку не погодилися друзі коханого. 25 січня, зібравши суму в кілька тисяч доларів для ймовірного викупу товариша. Троє чоловіків разом із дружиною полоненого поїхали на Донбас, і вже більше тижня їхні телефони мовчать. Вони були на під'їзді до Донецької області, наскільки ми розуміємо. Ага, тобто безпосередньо вони вам про це не говорили. Тут про що що вони повідомляли в останні, коли виходили на зв'язок? Що вони проходять коридор? говорити не можуть довго. Розговор був дуже спешний. Просто сообщили, що проходять коридор. Відомо, що заходили зі сторони Дебальцевого, але там їхній слід пропав, розповідають у центрі звільнення заручників. Вже з'ясували, що Оксана і двоє чоловіків перебувають у різних місцях на Донбасі. Ще один друг полоненого уже на території Росії. Переговорник Юрій Тандіт каже, визволенням полонених мають займатися професіонали. Діосвобождення людей воно дуже важливе і для нас, і для них Тому вони, скажу прямо йдуть нам навстрічу. Когда мы уже договариваемся, они нас не обманывают. Все мы рискуем жизнь туда заходим, забирая. Ребят, помним это, что для нас важна свобода этих людей. И поэтому. В ближайші дні ви будете що знати, Зараз група там наша робота в Донецькій, в тому числі, а тому, щоб бути освобождены ті люди. Спроби самотужки визволити рідних з полону ДНРівців не поодинокі. Волонтери розповідають: існують групи аферистів, які діставши списки зниклих безвісти українських солдатів, збирають відомості про них, дізнаються телефони рідних і дзвонять з вимогою викупу. Пропоновані суми за життя бійців коливаються від кількох тисяч гривень до 50 тисяч доларів. Іноді пропозиції обміну надходять з мобільних телефонів самих бійців. По завершенні бою. Вони взагалі можуть навіть не брати участі в жодних бойових діях, просто вони, як звичайнісінькі мародери, після бою знаходять телефон, починають по цьому телефону дзвонити, заманюючи людей, і знайти потім і цих людей, і цих ну, злочинців. Їх дуже непросто як нашій стороні, так і нашим супротивникам. Переговорники та волонтери, які займаються визволенням та обміном полонених, закликають: не мчіть стрімголов, невідомо куди, адже сприяти поверненню українських бійців додому противники не будуть а потрапити в біду у зоні бойових дій дуже легко. Соломія Буй, Олена Бондаренко, Олександр Стала відомою дата суду над бійцями 51-ї бригади, які залишили позиції у зоні АТО. Їх судитимуть 12 лютого на Луганщині. Про це повідомили родичі бійців разом із громадськими активістами. Матері та дружини солдатів звернулися до президента України, закликають захистити підсудних від тиску слідчих. Чоловіка але разом з іншими бійцями 51-ї бригади, прокуратура звинувачує у військових злочинах. Але жінка переконана, що жодних підстав для суду над бійцями немає. Часом говоримо, кажу, Саша, може б вернути час назад, як би ти поступив би знову. Каже, я б так само зробив. Би. Там просто не було смисла їм лишатися. Вони не, не лишили своїх позицій, просто якби вони загинули, так само б лишили б свої позиції. Вони просто зберегли своє життя і от. Чому Влада так тепер поразима? Ми хочемо, ну, вже, мабуть, требують, щоб нам проводили суди в режимі відеоконференції. видеоконференции. Вот и надеемся, все-таки буде оправдательний приговор, тому що скільки юристів не дивилися на нашу справу, сказали, що по факту нет никакого склада преступления, просто. Суто політична справа. Представник Міністерства оборони переконує, не всі бійці 51-ї бригади є підозрюваними. По військовослужбовцям 51-ї бригади протягом 2014 року було порушено за злочини 69 кримінальних проваджень. 69 із них 34 за ухилення від військової служби по статті дезертирство 7. хто в Збройних силах 51-шу бригаду. Злочинцями чи дезертирами не вважає в той же час 101 військовослужбовець. 51 першої бригади були представлені до нагородження державними нагородами за подвиги, які вони здійснили. За інформацією адвоката Анатолія Башловки з 38 підсудних бійців, 21 чоловік досі не визнає провини. Щоправда, 17 осіб вже погодились на умовний термін та підписали зізнання. Вони апелювали до людей, що ну ви ж не хочете йти на фронт. Підпишіть у вас буде судимість, тоді вас не візьмуть на фронт. Розумієте, тобто ви можете собі зрозуміти рівень ну брутальності Тим часом громадські активісти та родичі бійців підписали звернення до президента. Главу держави просять втрутитися в ситуацію навколо 51-ї бригади. Вертаємося до вас із вимогою повного звільнення від кримінального переслідування бійців 51-ї ОМБР, так як вони в повній мірі виконали свій. Громадянський та військовий обов'язок перед народом України нагадаємо, у липні минулого року 51-го окрема механізована бригада під час АТО на Луганщині була вимушена рятуватися від смерті і перемістилася на територію Російської Федерації. Військова прокуратура Запорізької області тоді висунула бійцям звинувачення у дезертирстві. Сергій Зленко, Андрій Радіч, Тивай. Новий губернатор у Харківській області замість ігоря Балутеним став Ігор Райнін. Під час візиту до Харкова Порошенко особисто привітав чільника ОДА. Нагадаю, Харківській Ода Райнін людина не нова. Раніше він вже був першим заступником губернатора. Останнє ж його місце роботи заступник голови адміністрації президента. Люстрацію в Україні треба зупинити. Таку правду президенту дав голова Венеціанської комісії Джанні Букікіо на зустрічі у Києві. З його словами закон поганий, це дослівно, і його треба доопрацювати. Зауважу при цьому, що його інституція готова сприяти у цьому процесі. У відповідь Порошенко наголосив, що думка комісії для України дуже важлива. Ми досягли успіху у переговорах із вашими представниками з міністерства юстиції і погодилися працювати далі для того, щоб цей закон відповідав європейським нормам, яких в принципі не так і багато. для нас дуже важливо працювати з венеціанською комісією, і мені надзвичайно важливо почути особисту вашу думку з приводу нашого головного закону Парламент вирішив, хто займатиметься обміном військовополоненими. Цю місію довірили уряду. Також у раді вирішили, хто і як братиме командувача Нацгвардії. Кандидатуру має подавати чільник МВС, а от затверджувати президент. Та справжні баталії почалися після військових питань під час розгляду антикорупційного пакету. Далі про це Ксенія Веркалець. Спікер закриває першу сесію. І одразу дає старт другі плани на неї на Серед них зміни до конституції, зокрема скасування депутатської суддівської недоторканності. Нині на передньому краї питання оборони та безпеки. Нардепи призначили відповідальних за обмін полоненими Сі Повноваження Довірили уряду. Той визначатиме порядок поводження з військовополоненими та інтернованими особами відповідно до міжнародних норм. У подальшому кабінет міністрів визначатиме міністерство інші центральні органи. Місцеві органи виконавчої влади та правоохоронні органи, які уповноважені забезпечувати збір, охорону та тримання військовополонених в інтернованих в особливий період. Завдання щодо збору військовополонених на збірні пункти пропонується покласти на Збройні Сили України, а конвоювання зі збірних пунктів, охорону та утримання пропонується покласти на Державну пенітенціарну службу та Національну гвардію України. До цього в Україні не було визначено, який згорені влади має опікуватись долою військовополонених, поки не оголошено воєнний стан. Якби діяв воєнний стан, питання військовополонених інтернованих осіб визначалися б чітко цим законом. Саме тому нам треба привести в відповідність наше законодавство до тих норм, які будуть діяти в рамках антитерористичної операції. Коли ми зараз здійснюємо обмін людей, повноважень на передачу цих людей юридичних. Ні в служби безпеки, ні в прокуратури немає засуджені. Люди фактично незаконно передаються терористичним організаціям. Також визначилися, хто і як обиратиме і звільнятиме командувачі нацгвардії. Кандидат обиратиме головнокомандувач після подання прізвища від міністра внутрішніх справ призначення та звільнення президентом України з посад всіх осіб вищого командування Національної гвардії України. Як Верховного Головнокомандувача збройних сил України самих бійців забезпечать зброю та підкріпленням батальйони доукомплектують танками та артилерією. Внесли деякі зміни до цього закону, які передбачають наявність національної гвардії артилерійських частин і бронетанкових частин. Скажімо так, це Унормує і полегшить планування і формування нових оперативних частин. Командири детективи рада може дозволити командирам військових підрозділів проводити слідство. Таке рішення парламент підтримав у першому читанні. Ініціатива передбачає зміни до КПК, після яких, за дорученням слідчого чи прокурора, командир зможе проводити слідчі дії від затримання до тимчасового вилучення майна. На горіхи може отримати і сам командир за побиття і знущання над підлеглим йому загрожує до 12 років в'язниці. Проводити слідство слідчому який працює у райвідділку за 50-70 кілометрів від зони бойових дій. Тому я дуже поважаю думку про те, що це неважливо. А я хочу сказати, що в нас є багато військових злочинів, які скоюються, на жаль, нашими військовослужбовцями. І для того, щоб їх ефективно розслідувати, потрібно надати їх військовим командирам право проводити допити. І нічого тут такого страшного немає. Тому що у кінцевому кінці військова прокуратура буде давати оцінку якісті проведення слідства на місці, але ніхто, крім командира та службовців, які були поруч, не зможуть ефективно допомогти розслідувати злочин, який був скоєний на лінії фронту. Запеклі баталії у залі зчинилися під час обговорення роботи антикорупційного бюро. Партнери по коаліції розсварились, не поділили, хто має обирати і звільняти голову відомства у народному фронті. хочуть залишити вирішальне слово за радою. З ними солідарні частина позафракційних пропонується підставити президента в тій частині, щоб наділити його неконституційними повноваженнями. Нам би треба було би тоді вносити зміни до конституції, зберегти баланс, коли Верховна Рада впливає на того, хто кого призначає на, на керівника Антикорупційного бюро на призначення керівника, тому що не може президент одноособовою призначати. буде призначати, кому, кого, кого захоче собі. Публічна комісія це достатньо авторитетні люди, і вони будуть вносити кандидатури три, а не кого завгодно, так не можна казати. У пропрезидентській партії заперечують, аргументують на прикладі генпрокурора. Вже бачимо на прикладі генпрокурора. Наскільки залежний такому в такому разі такий керівник? Парламент не повинен бути тим органом, який затверджує керівника. Президент обирає з членів номінації. Президент обирає з числа осіб, які визначаються номінаційною комісією. А народний фронт в даному випадку показує своє обличчя як олігархічної партії, яка хоче і далі впливати на антикорупційні призначення. Конфлікт владнали в кабінеті у спікера. і рада таки підтримала у першому читанні зміну до закону про антикорупційне бюро. А визначитися з тим, хто призначатиме і звільнятиме керівника відомства, мають до другого читання. Веркалець, Антон Деркач, Твай. З 1 березня росіян пускатимуть до України лише за наявності закордонного паспорта. Документ про це вже підписав прем'єр. Єценюк каже, такий крок має посилити контроль на кордоні та гарантувати нацбезпеку. безпеку. Глава уряду також доручив міграційні та прикордонні службам контролювати термін прибування росіян, які прибули до України. Нагадаю раніше перетнути український кордон. росіяни могли і за наявності внутрішнього паспорта. Пригадую, Владимир Путін просив перейти на перехід державного кордону виключно по закордонним паспортам. Ну що ж, ми його прохання почули. Водночас Москва збереже для українців можливість в'їзду в країну за внутрішніми паспортами. Про це повідомив чільник МЗС Росії Сергій Лавров. Теракт у Ніцці. чоловік напав на солдатів, які охороняли єврейський общинний центр. Одному із військових він завдав удару ножем у щоку іншому підборіддя. Та третього поранив у ногу. Під час затримання зломисник заявив, що його зовуть кулі балі, як терорист, який у січні, влаштував теракт у магазині кошерних продуктів. І ще двом поплічникам затриманого вдалося втекти. У єврейському громадському центрі розташована редакція радіостанції Шалом після серії кровопролитних Ректів у Франції на об'єктах єврейської громади були посилені заходи безпеки. Викраденим у судані російським пілотам нічого не загрожує, Повідомляють в МЗС Росії. Там стверджують, що роблять все можливе, щоби звільнити працівників авіакомпанії ЮТЕР. Конкретні вимоги викрадачів з'ясовуються у прес-службі. Авіаперевізник підтвердив, що мікроавтобус, у якому їхали їхні співробітники у Судані, заблокували шість автомобілів. Із них вийшли збройні люди, які повезли пілотів. Невідомо куди. Влада Судану поки що не знає, яке угруповання стоїть за викраденням російських громадян. Восьмеро людей загинули у Туреччині через штормі повені. За словами влади, чотири мешканці загинули через обвал будинку. Один чоловік помер, коли через сильний вітер кран упав на таксі. Троє дітей загинули, отруївшись газом у будинку, коли труба, якого також була зруйнована вітром на північному заході. Країни сильно підняв рівень води у річках, поні затопили сотні осель, а сильний вітер залишив хати без дахів. На допомогу людям відправили вертольоти і військову техніку. Зброї і бронежилетів під білими прапорами вони виносили загиблих і травмованих із Іловайського котла в усіх збройних силах України лише дві санітарні роти: це полтавська і львівська. Полтавці кажуть, міноборони не дало їм жодного авто, тримаються на підтримці волонтерів. Днями санітарна рота отримала вкрай необхідні для них запчастини і мастила. У цій автівці шини, акумулятори, запчастини і мастила. Загалом 65 найменувань. Список складали для міноборони, розповідає заступник командира 8-ї санітарно-автомобільної роти Олег Кучеренко. А допомога надійшла від земляків полтавчан, які опікуються ротою з моменту її створення. Ми сьогодні зусиллям адміністрації власної ради. Залучаємо до цієї роботи наше АТП. Вони зараз виїжджають в зону дислокації цього підрозділу автомобільного допомогти їм, так, провести технічний ремонт. Машинам восьмої санітарно-автомобільної роти по 12-15 років жодну з них не виділило міноборони. Усі надані небайдужими полтавчанами, каже Олег Кучеренко. Хочу подякувати дуже громаді Полтавщини. Це починає від селищ простих людей, які нас серпня місяця вже ми. П'ять місяців в АТО наш підрозділ знаходиться. Значить, не з продуктами питання, не харчування, не з обмундіруванням, там ще якими проблемами у нас немає. Постоянно значить, до нас приїжджають волонтери. Утім, серед полтавських чиновників є байдужі, як от міський голова, що жодним гвинтиком не допоміг, скаржаться військові. Я просто хочу сказати, Сашко, уходь лучше сам, бо ми вернемось, буде що там на смітнику. Сидіти восьму автомобільну роту сформували у серпні, переважно з мобілізованих. Серед них багато медиків. Зона відповідальності від Донецького аеропорту до Маріуполя. Завдання вивозити поранених з передової до шпиталів. Ми прибули в зону АТО 28 серпня, і вже 30-го 30 наших машин, 60 бійців виїхали в зону Іловайського котла і на протязі четверо суток. Щитайте, після дому за три дні ми вже були в Іловайському котлі. От без зброї, без бронежилетів під білими флагами, ми четверо суток з-під Іловайська, наша рота вивозила хлопчиків. Автомобіль із допомогою їде у зону дислокації роти, де з нетерпінням чекають на запчастини і мастила, без яких неможливо врятувати поранених у боях бійців. Вікторія Тищук, ТВАЙ. Церкви збільшили кількість військових священників та обсяги гуманітарних вантажів бійцям АТО і мешканцям сходу. Цілодобово поруч із бійцями служителі перебувають і у шпиталях. Серед волонтерів є також монахині та професійні психологи. Далі про це Олена Опанасенко. Уже восьмий місяць отець Андрій провадить капеланську службу в зоні АТО. Він не має зброї, не віддає наказів солдатам про те, що миті готові підтримати духовно і навіть надати першу медичну допомогу у Слов'янську, Краматорську, Пісках і Дебальцевому навіть під час безперервних обстрілів він вирушає до бійців, котрі чекають на сповідь і розраду. Обстріли відбуваються майже безперервно. Тут добровільно і свідомо приймає рішення рухатись далі, так, де з цим свистом, свистінням куль е, поруч і над головою. От, е, чи сповіді на горищі, над яким е, літають міни і рвуться, от, чи е, у, у підвалах десь короткі години за тиші капелан вирішив ділитись із бійцями своїми знаннями, безкоштовно навчає англійської та італійської мови. Поки несеться там чергування на бойових позиціях. І є достатньо часу. Капелан, звичайно, може знайти якісь кілька хвилин для того, аби поспілкуватися. Для мене завжди гаслом військового капеланства було бути поруч, прихилити до військовослужбовців небо. Сестра Симеона вільного часу майже немає. Черниця з освітою психолога цілодобово перебуває біля поранених бійців у Черкаському військовому шпиталі. У бою в Слов'янську загинув її брат, котрий служив у Нацгвардії. Нині кожен боєць для неї став рідним. Це не робота, це служіння. Я йду до них, я бачу в них рідних своїх. Своїх братів, своїх сестер навіть як цей персонал. Тому що у важкості, як сказав книга Сараха каже, що у біді чужий тобі братом і Зараз дуже мало у нас є психологів, які з нами займалися. Ця людина вона така має дар Божий, яка себе знайшла в своєму житті. Немає значення, хто якої віри, вона підходить і піднімає дух, розумієте. Владислав Халасевіч, відомий у Польщі військовий психолог, до України, приїхав, аби разом із колегами та священниками підтримувати поранених бійців. Каже, нині йому не йдеться про жодні гонорари. Головне бачити усмішки на втомлених обличчях солдат в Україні. Я вперше, хоча тут народилася моя мати, нині залишив усі справи у Польщі, аби поспілкуватися із українськими бійцями та поділитися досвідом із українськими колегами. Працюємо і зі священниками, котрі також надають солдатам незамінну помогу многие из них не могут вернуться в строй теперь и есть тоска по своим друзьям которые сейчас участвуют в боевых действиях найти себя найти себя скажем в гражданском обществе в мирное время найти себе профессию найти взаимоотношения с этим миром который существует по другим правилам живет и вот задача священника быть таким мостиком между мирным временем и оттуда откуда человек вернулся когда видишь наших отцов, которые находятся с нами, которые не берут в руки оружие, а помогают нам своим словом, показывают свой дух. Чувствуешь себя намного сильнее. Вот, даже под обстрелами вот, сидишь, блин, даже читаешь молитву «Отче наш», От все допомагає. після короткого відпочинку. Військові капелани повертаються на схід для бійців. Везуть подарунки від прихожан та волонтерів, і що миті моляться за Україну Мирну, об'єднану любов'ю та вірою. Олена Панасенко Віталій Колотевай. Японія готова позичити Україні 300 мільйонів доларів. Гроші підуть на поповнення золотовалютних резервів. Угоду планують підписати у четвер. Це вже не перша позика від Японії. Торік Україні обіцяли півтора мільярда доларів. Зокрема, ці гроші спрямовані на ремонт Бортницької станції аерації у Києві. Також японці пропонують Україні модернізувати теплоелектростанції. Про це у Києві. Заявив заступник міністра енергетики Японії. Такі заходи мають зекономити паливо та зменшити викиди. Скільки грошей треба на такі оновлення та звідки їх взяти? Запитував Андрій Засаднюк. Трипільська ТЕС під Києвом збудована ще у 70-х. Станція працює, утім, обладнання давно застаріле. Відтак треба багато палива, а воно нині і дороге, і дефіцитне. Аби економити та менше забруднювати довкілля японські енергетики пропонують купити їхнє новітні обладнання, передусім турбіни та очисні споруди. У нас є певний досвід і знання в цій сфері, і ми б хотіли поділитися ними. Ми чули від ваших спеціалістів, що інфраструктура електростанцій вже застаріла, і тому ми б хотіли відповісти на запит вашої сторони та здійснити модернізацію. Вона має підвищити ефективність Також Пропонують модернізувати і бурштинську тес. Нині японці аналізують українські електростанції та складають плани роботи і визначають, скільки коштуватиме переоснащення. Попередня цифра 30 мільйонів доларів. Але це тільки за одну турбіну для одного енергоблоку. Україна ж має порахувати чи окупиться новітнє обладнання. Хоча японці готові продати його у довгостроковий кредит під низькі відсотки. Включається повністю вся документація по цим станціям. рассматривается, создается ТЭО, это техника экономическое обоснование, с целью того, чтобы определить то, что вы задали вопрос, стоимость проекта, время, сколько нужно на это, и условия финансирования. Это возможность кредитования там, на 20 и более лет с низкой процентной ставкой до 1%. Директор трипільської ТЕС каже, оновлювати котли та турбіни саме час, і технологічно японські підійдуть. Хоча не треба забувати і про вітчизняних виробників, аби не потрапити у залежність, вчитимуть власних спеціалістів обслуговувати імпортне обладнання. Тож вітчизняні енергетики планують відвідати Японію, будуть переймати досвід. В першу чергу це тепломеханічне обладнання, турбіна і котю. Все решта воно може працювати ще ефективно. Дуже активно. Я чесно даже не очікував. Ота такого інтенсивного обміну інформацією, вивчення стану справ на станції документації. В цьому плані вони ну це японці. Спеціалісти кажуть: якщо рішення про модернізацію таки приймуть, оновити турбіни електростанції можна за максимум 9 місяців. Андрій Засаднюк, Зорян Бень, ТВА. І далі про танцюючу хмару у небі над Ізраїлем тисячі шпаків зібралися у величезну зграю та почали синхронно рухатись. Видовище дивовижне таке, що важко повірити в те, що це реальні пташки. Орнітологи вважають, що цей процес сприяє рухливості шпаків. А відтак вони швидше знаходять їжу і оберігаються від хижаків. Ну і далі програма сьогодні надзвичайне про їхні теми. Вже зараз розкаже В'ячеслав Афутін. Дякую, Віталію Звіряче вбивство на Одещині у покинутому будинку. Знайшли тіло маленької дівчинки. Деталі у випуску.